Раночку, ластівочки, соколики. По вашим іменам, по багаточисельним вашим проханням дивлюся таємниці долі для таких імен. Зараз буду називати, ну не ображайтеся, якщо не назву всіх, бо ви ж розумієте, що дуже багато імен <clears throat> по таких чудових картах. Так, давайте дивимося. Таємниця, яку доля приготувала вам таємницю. Так, дивимося, дивимося. Давайте, Наталія. В Наталії готовиться в дорожку, в путь дорожку. Трохи дорога така скалиста, трохи дорога <clears throat> з колючками, але вона її пройшла. Тут уже трошки-трошки залишилося їй пройти до білої полоси. І нарешті, нарешті, чорна полоса закінчилась. От таку таємницю готова вам доля. Далі, Людмила. Таємницю, яку приготувала вам доля. <clears throat> Все добре буде. <clears throat> І з вами, і з вашою родиною, і з вашою дитиною. Це головне. Валентина. Валентина. Валентина багато чого ну, запланувала, але не треба так сильно масштабно <clears throat> дійствувати. Да, з дітками відпочити треба, да, поїхати, але не треба на цілий рік планувати. На зараз плануйте, і тоді це здійсниться. Юрій. Юрій розлив молоко, корова в шокі, дівчинка в шокі, а котики задоволені. Значить, те, що він, може, пішов з роботи, може, з кимось розіспорився, це хай не розстраюється, бо це може ще й бути на пользу. Бачите, котики довольні. Бо не всі гарні завжди відносини з тими людьми, про яких ми думаємо. Далі. <clears throat> Галина. Галину питаються обмануть. Галинки, а ну дивіться, там до псевдогадалок не потрапляйте, бо тут луна, обман. А ну, в чому питатися? Да, будуть нав'язувати, як зазвичай, вінець безбрача, будуть казати, що одинока. Це брехня. Галинки, не вірте в це. Так, дивимося. Марина. У мене гарна підписниця є Марина. Не одна, багато Марин. Марини всі гарні. З дітками все буде добре. Ось цієї Марини донечка, то вона для неї оберіжки замовила теж.
Все добре. Іде Марина Качечка із своєю донечкою, і скоро, через деякий період, ну, може, там через якийсь період, будуть внуки і не одні, один-два. <laughs> А хто Марини чекає вагітність, тут теж вагітність буде у молодих Марин, ну, може, і в золотих Марин, ті, що за 40, я їх так називаю. Кому за 40, це золоті Марини. Так, далі Яна. Яна настроїла багато замків на піску. Не треба цього, воно не здійсниться. А ну. <clears throat> Да, ви собі плануєте от на 4 місяці. 1, 2, 3, 4. От тоді ці плани будуть здійснятися. Альона. <clears throat> Альона. Альона молодець. Доля готова їй таємницю, що вона буде купатися в грошах. Хай через деякий період пройде. Король Пентаклей говорить, що буде, дивіться, з яким лоском, з яким блеском вона буде одіта, повна бочка грошей, урожай, все засіяне. Буде цей рік радуватися своїм перемогам. Так, про Світлану дивилася чи не дивилася? Ну, порихтуйте, Світланки, свій будинок, свої відносини, своє здоров'я. Зверніть увагу. Лена. Лена правильно все розчитає ходи. Правильно. Вона знає, як дійствувати, що дійствувати, куди зворачувати, до кого їхати. Все буде правильно. Молодець. Неля. Неля те саме буде задоволена. Король Пентаклі говорить, про що вона повністю здійснить все, що задумала цей рік. Василь. Василь буде святкувати щось, радуватися, може, з кимсь помириться. Ксенія, Ксюша в мене є, із Доманьовки Ксюша є, і багато Ксюш. Ксюша буде задоволена своєю родиною. З родиною все добре. Чоловік, діти, дивіться, задоволена.